Золотий м'яч від тижневика «France Football» та звання найкращого футболіста Європи 2005 року виграв гравець Барселони та збірної Бразилії Ronaldinho. Цією нагородою форвард з неповторною усмішкою записав черговий хет-трик на свій рахунок. Адже минулого року у грудні тренери збірних обрали його найкращим футболістом світу за версією FIFA, а у вересні Ronaldinho виграв аналогічне опитування вже серед футболістів. Хоч до оголошення ім'я переможця «Золотого м'яча» організатори тримають у таємниці під сімома замками, мало хто сумнівався, що саме Ronaldinho стане наступним володарем цього трофею після нашого Андрія Шевченка. Саме його грі фани Барселони завдячують першому чемпіонському титулу у Примері за останні 6 років. Ronaldinho самотужки ледве не переграв Челсі у минулому розіграші Ліги чемпіонів. І нарешті саме десятці Барселони аплодували вболівальники найбільш принципового суперника каталонців – мадридського Реалу у нещодавньому Ель Класико. Магія гри Ронні, як його ніжно називають шанувальники, вже давно зачарувала Камп Ноу. Цього року зачаровано спостерігав за витівками бразильця вже весь світ. Ronaldinho став п'ятим гравцем Барселони після Луїса Суареса, Йохана Кройфа, Христо Стоїчкова та Рівалдо, що вигравав золотий м'яч. Щасливий володар Балон д'Ор, як і належить справжньому герою, відзначив своїх партнерів по команді, без яких він всього цього б не досяг, і відразу поділився планами на майбутнє.
Mon sentiment, c'est des réalisations de mon rêve, un de mes rêves.
Це здійснення моєї мрії. Я дуже щасливий. Я сподіваюся, що зможу повернутися сюди, в Париж, як переможець і наступного року.
Je suis très content
Це дає мені мотивацію і надалі наполегливо працювати на високому рівні.
de plaisir de passer pour un moment comme ça.
Моє майбутнє лише з Барселоною.
Et j'espère revenir ici là, la prochaine année et plus d'années.
Я тут щасливий і хочу грати в Барсі ще багато років.
Друге та третє місця в опитуванні France Football за представниками англійської прем'єр-ліги Френк Лампард та Стівен Джерард відповідно. Зрештою, як і четверте, на якому зупинився нападник Арсеналу Тьєррі Анрі. Наш Андрій Шевченко цього разу був лише п'ятим. Вихід Мілану до фіналу Ліги чемпіонів, впевнена кваліфікація збірної України на чемпіонат світу і незаперечне лідерство Андрія в цих командах, на жаль, не вельми надихнули європейських футбольних журналістів, які беруть участь в опитуванні. Але свіжий лігочемпіонівський покер Шеви став зайвим доказом високого класу Шевченка. А той факт, що Андрій уже вп'яте потрапляє щонайменше до п'ятірки найкращих, дозволяє з оптимізмом чекати на наступну номінацію на «Золотий м'яч». А у Ronaldinho українець матиме шанс взяти реванш вже наступного року в іграх Ліги чемпіонів і на Мундіалі у Німеччині.